Наш український фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав Оскар у категорії «Найкращий документальний фільм». І це перша така нагорода саме Оскару в історії України. Ми знаємо, що цей фільм про ті всі жахіття і страхіття в Маріуполі, який свого часу оточили росіяни і обстрілювали його. І, зокрема, цей весь фільм на цьому і базується. Розкажіть, будь ласка, що це означає для України, для нашої культури і загалом для українського кінематографу? Що дає взагалі і чи дає така, ну, значна премія?
Вітаю усіх. Дійсно, це надзвичайно важлива подія не лише для українського кінематографа, адже варто зауважити, що українські фільми вже не вперше потрапляють до списку нагород Оскар, вперше, коли ця статуетка була нами здобута. І дуже важливо, що вперше ця нагорода отримала не за художній фільм, а саме за документальний фільм про події російсько-української війни. Цей фільм є підтвердженням воєнних злочинів проти України, перш за все. Це ще буде один доказ того, яким чином Росія напала на Україну, якими методами діють окупанти на нашій землі. Адже це не про 20 днів війни, це показується, і це не про одне місто Маріуполь. Це яскравий приклад того, якими були Буча, Ірпінь і інші населені пункти під росіянами. Для історії кінематографу це важливо тим, що ми заявили про те, що кіноіндустрія у нас на досить високому рівні. Нам ще є куди рости, але той сюжет і операторська робота, яка була зроблена, показує, що в Україні є хороше і можна знімати хороше, якісне кіно. Я не є експерткою з українського кінематографу, але для розуміння подій в Україні в період російсько-української війни це є надзвичайно цінною перемогою, тому що варто зауважити, що так чи інакше світ трішки стомився від нашої війни і починає забувати. А цей фільм покаже, я дуже сподіваюся на це, що він зверне увагу знову світову пресу, звичайних людей до подій в Україні. Цей фільм зверне увагу на ті звірства, які були вчинені росіянами. Не сьогодні, не вчора, вони діяли таким чином всі 9 років, 10 років війни вже.